Дискусія про безробіття. В Івано-Франківську відбулися публічні дебати на тему «Ця палата введе податок на добровільне безробіття». Організували захід управління сім'ї і молоді Департаменту освіти обласної держадміністрації та Івано-Франківський осередок Федерації дебатів України. Показова гра пройшла за британським форматом парламентських дебатів. Учасниками команд була прикарпатська молодь уже з чималим досвідом в політичних дискусіях.
Дебати набувають неабиякої популярності. Їх можна вважати не лише грою, але і інтерактивною технологією, яка набагато підвищує ефективність та мотивацію до засвоєння та використання нових знань.
Дебати – це новітня освітня технологія, яка дозволяє дуже швидко отримувати дуже цікавий досвід у публічних виступах, крім того, швидко отримувати цікаву інформацію. Це платформа, де можна висловити свою позицію. Ну і це ідеальна форма для спілкування нашої молоді, яка орієнтується на інтелектуальний розвиток.
Учасники двох команд дискутували на актуальну тему про податок на добровільне безробіття. До речі, рівень безробіття в Україні продовжує зростати. Причому майже 20% молоді у державі не працюють. Про це йдеться у звіті Міжнародної організації праці. Окрім того, деякі молоді безробітні настільки розчарувалися у своїх перспективах, що навіть перестали шукати роботу.
Піднімається достатньо складна, але дуже актуальна і болюча тема на сьогоднішній день, тому що податок на добровільне безробіття фактично достатньо велика і масштабна платформа висвітлення цієї теми, яка буде сьогодні саме піднята дітьми.
Учасник однієї з команд Ростислав Барабаш зізнається, до дебатів готувався. Секретів, каже, тут немає. Головне – вийти і продемонструвати свої знання та вміння.
Щодо гри прийшлося готуватися. Чому готуватися? Тому що виходити і просто так говорити про ніщо, звичайно, це все дуже гарно, але тим не менше потрібно бути підготовленим в плані того, щоб все-таки інформацію подати якісно, а не просто кількісно для форми.
До речі, на Івано-Франківщині вже 3 роки діє обласний осередок Федерації дебатів України. Його учасники брали участь у багатьох регіональних та всеукраїнських турнірах.